Друзі, привіт! Ну ось трактор потихеньку вже вибиває клином мотоблока у мене з рук. Після заміни двигуна, до речі, двигун ще дотепер ходить на приклеєнні на конусі різьбі і заклеєнні епоксидною смолою шпонці. Маховик виляє майже до 2 мм. Бачите, як рычаг трясеться. Сьогодні вирішив я пробувати культивацію, ну як не культивацію робити, міжрядний культиватор зачепив, щоб пройти ряди між картоплею. Ось, можете подивитися, як картопля посходила. Ну, чудово, мені подобається. Трошки є десь збоку, <laughs> ну то таке. Без того не буває. Мотоблоком перший раз взагалі так не вийшло, а на другий рік я вже знімав, як воно виходить. Ну, як на перший раз чудовий результат, тільки картопля у мене сорт, я не пам'ятаю, якийсь червона, вроді слав'янка, дуже велика, така 800 грам буває картоплина. І цей сорт досить пізно сходить, так як у людей вже от більше є, картопля зійшла, тут тільки вона починає сходити. Ну, це для неї плюс, жуки не так встигають з'їдати, вони мають роботу на сусідньому городі. І так, я вже пройшов декілька рядів, бачите, як виходить. Кажу, мотоблок вже потихеньку-потихеньку в стороні буде стояти у мене, чим раз, тим менший спектр роботи для нього. В основному на ньому вже працює тесть. Коли треба щось таке зробити, то для тестя. Техніка, він його там, коротше, б'є, мучить, він вже його перевертав багато разів, я до нього стільки ремонтую. А от зачепив я оці культиватори, які йшли в комплекті, що батько мені спрезентував, ще раз йому спасибі. О, ну, такі от ластівки великі, отак їх як було, так і зачепив. Треба дійсно то діло доводити, купити нормальні лапи, тому що це така от консервна банка, воно все таке, я не знаю, м'ягесеньке, що просто капець. О, а зараз подивитися, як воно йде. В ходу можна працювати, я не знаю, якщо буде рівне поле, то можна працювати і на п'ятій передачі. Ну тут друга повищена, може на другій повищеній їздити. Ну, я пробував на четвертій, тобто перша пряма, то ну так, не встигаю, тому що рядочки кривенькі, треба трішки підвернути. Ну, а в цілому досить чудово виходить, мене влаштовує, їздиш, не треба ото тягати в руках. Тільки руки ще не дійшли зробити третій. Так роблю через ряд, ну, <laughs> що робити? І так добре, вже не ходити. Ну що, погнали?
І так, друзі, закінчив я обробляти ряди міжрядним культиватором. Ось можете подивитися, який результат. Всі бур'янчики висмикнуті, ряди з картоплею цілі. От, бур'янів немає. Зараз пройдуся, подивлюся, десь є, що от картопля, от бачите, як тут збоку. Так от є, що потягнуло за собою. От бачите, тут картоплинка зламалася. Ну нічого страшного, буває. В цілому результатом я довольний, все мені подобається. <laughs> Чесно скажу, до мотоблока вже не хочеться навіть повертатись, тому що мотоблок, <laughs> ну, хто має, той знає, як воно на руки легко. А от так як казали мені, що на переломці ти нічого не будеш в городі робити між рядами, це все туфта. Нормально можна працювати, можна на високих передачах. Навіть, дивіться, город узбіч, ряди криві, але при цьому всьому нормально я пройшовся, нічого не сталося, все нормально пішло. Ряди у мене 57 см, ну от 50, от тут 7 см. 57 см. Колеса я розвів максимум, скільки можливо, то є 1,10 м, от 5 мм лишилося. Для сіна ще піде, не буде великої нагрузки на полуосі, для сіна піде. А далі я буду звужувати на метр. Тому що бажано, щоб було вужче, та як їдеся, потім болото, воно хляпає все, не подобається <laughs> мені то діло. О, так що результатом я довольний. Буду робити ще дві ластівки і два плоскорізи зроблю по цьому макету. <laughs> Зроблю таку саму консерву, як була. Купувати не хочу, раз є вже таке. Оце витримало землю, тверду, до речі, досить твердо. Витримало, досить глибоко йшло отак от, як бачите. От це йшло глибше, ці йшли мілкіше. Ну, отак от йшли. В принципі, своєю роботою вони справились, все чудово.
Може, в майбутньому ще наважуся зробити оті от йожики, їжачки, як їх називають. Ну, щось мені здається, що вони тут не будуть у нас. Щось мені стрьомно. Картопля у мене досить високо. І мені здається, що то в мене буде <laughs> дійсно їжачок, тільки на голочках буде вся картопля. Во, бо картопля, як бачите, досить високо. І коли їжачок тими шипами буде йти, мені здається, він все то діло буде висмикувати. Наступного року я буду садити картоплю замість маркера. Я буду використовувати вже підгортачі, тільки їх розверну так, щоб вони тільки цими клювиками своїми, от, ну, розумієте, цими кінчиками, дзьобами, щоб робили такі канавки чуть-чуть глибші. І щоб я потім міг трактором загорнути. Повністю ряди не хочу робити, тому що трактор буде зносити поле нерівне. Зроблю тільки такі канавки глибші, щоб були, щоб я загорнув і картопля була нижче на 5 сантиметрів. Тоді буде смисл робити їжаки. А так, поки що приходиться робити тим, чим є. О, так що наші міжрядні культиватори справилися. Ще раз спасибі батькові за презент. То він мені то діло спрезентував, на мотоблоці не пішло у нього, щось не пішло у нього, коротше. Він мені то все діло спрезентував. Так що у мене воно працює. Коліщата не ставив, то їх не треба, не знаю, на що їх там. На мотоблоці треба, можливо, а от тут не треба. Загнати їх треба постаратися ще глибше, але то треба побавитися за тим усім ділом. Тракторець їздить, все чудово, движок їде, резинова муфта не гріється, все там чудово працює. Буду я міняти щеплення, але коли вже поломиться. Поки що їде з кривим маховиком, виляє. Первичний вал, я дивився, підшипник все ціле, нічого там не розбило. Думаю, ступиця справиться з тим виляючим валом і нічого йому не буде. Ну, сцеплення, диск там вироблений так воно. Так що хай їздить, доки їздить, як розсиплеться, тоді я поміняю вал. А так то муфта чудово підходить, тільки ставте на гарячу. Вліпіть собі на гарячу, потім як треба. Зрізав, де шпонка над шпонкою, болгаркою зрізав і всі діла. Отак от, друзі, добре. Я їду, бо зараз мотоблок закрив дорогу. Їду я додому. На цьому, друзі, у мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі.